Черкаси засипало листям, причому так рясно, що містяни ледь встигають давати йому раду. Головне, просять екологи, не брати до рук сірники, бо спалювати листя то тільки собі й довкіллю шкодити, а ще своєму гаманцю. Як муніципальна інспекція спіймає господаря правопорушника, то за вогняну розправу над листям тому доведеться заплатити щонайменше 340 гривень. Підприємцеві у 2,5 рази більше. Не витрачати гроші на штрафи, а мати ще й вигоду з опалого листя вже навчилися комунальники. Репортаж Вікторії Курченко.
Сипе, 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 сипе. Вітер дує, воно розміта, розміта нам оце ж бачите, скільки роботи.
Загрібають і метуть у міських парках і скверах цілісінький день. Старший колега пані Наталії Павло Федосійович згадує, колись давно листя звідси вивозили, а то й палили, бо не знали про шкоду від того.
Листя собирає шкідливі речовини. І потім, якщо його спалювати, то ці шкідливі речовини залишаються в парку. Воно діє на органи дихання і на серцево-судинну систему, на всі органи.
Тепер сірники від листя тут тримають подалі. Його зі стежин згортають під дерева, так у дирекції парків двічі заощаджують.
С приходом весны оно перегнивает, и таким образом получается природное удобрение. Это очень большая экономия средств, потому что если бы пришлось вывозить это листья, это очень много кубов и очень много средств надо было для того, чтобы это все вывести.
Листя з прибудинкової території, з вокзалу. Я вожу оце все. Зараз третю ходку поїду вбирати.
На цей полігон на Пацаєва звозять опале листя з усіх міських вулиць. Щодня кучугури виростають на сотню кубів.
Каждый день приезжают машины в количестве до 10 штук. Где-то до 40 тысяч метров кубических. Это за целый год.
Раніше то вивозили на територію існуючого полігону твердих побутових відходів. А наразі для того, щоб розвантажити трохи полігон твердих побутових відходів, йде відокремлення листя від сміття і чисте вже листя привозять сюди, на цю ділянку.
Тут опале листя трамбують, за рік-півтора з нього вийде компост. Це добриво повезуть назад на міські вулиці, ним підживлюватимуть клумби та газони. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.